Став біля лавки, щоб розказати вам про свої відчуття, а що саме я там побачив.
Спробую передати вам, яка тут атмосфера. Повна тиша, трошки якісь пташки співають, повністю волога трава. Я думав, що ми побачимо, ну, трошки більше осінніх кольорів, тому що в кінці осені знімаю я цей випуск і відправилася в цю екскурсію шукати трюфель, да? Білий трюфель в регіон П'ємонт, містечко Альба, це загалом як столиця білого трюфелю в Італії. Трошки згодом я вам розкажу, як це все відбувається. О, десь півник чи півень десь співає. Немає людей зовсім. Ну, зараз субота, немає людей. Всі дороги, вулиці пусті, димка, туман, але позаду видно на горизонті якісь гори, пагорби. Приємна тут атмосфера. Оцю лавку знайшли одну з там трьохсот чи більше цих лавок є в Італії, в різних регіонах, навіть є карта цих туристичних панорамних а, лавочок. Приємно. Мені подобається така, така тиша, спокій. І зараз будемо їхати кудись далі. Валерій і Олена організували цю екскурсію. Я їм дуже дякую за те, що вони для українців дуже багато всього роблять. І зараз ми поїдемо кудись в замок. В замок, шато красиве. Ну, а потім нас чекає ще і ресторан сьогодні з трюфельною якоюсь продукцією, стравами, ем, трюфельний ярмарок тут, тому що це регіон білого трюфелю. Тому подивимось, що італійці нам запропонують.